Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок дев'ятнадцять. Малюємо білку. По центру листочка намалюємо видовжений овал. Біля нього рядом намалюємо іще один овал, але в половину менший. І іще один. Тепер зверху всі ці овали з'єднуємо плавною лінією. Із найбільшого овала починаємо формувати задню частину білки і промальовуємо ніжку. Із середнього овала будуємо лапку. Із найменшого овала створюємо голову. Домальовуємо лапки. Намічаємо великий пухнастий хвостик. Ось так. Малюємо вушка. Трикутнички, на яких буде зверху хутро. Намічаємо око. Домальовуємо іще одну лапку і промалюємо пальчики. Стираємо лишні лінії. Там, де ми сильно олівчиком придавлювали, також трішки гумкою зверху зітремо, щоб не мішали нам штрихувати кольоровими олівцями. Візьмемо оранжевий олівчик і затонуємо повністю усе тіло білки легенько оранжевим кольором. По центру хвостика в нас є лінія простим олівчиком. Від цієї лінії ми починаємо штрихувати ось такими штрихами. Ставимо олівчик біля цієї лінії, ведемо і легенько відриваємо від листочка. У нас отримується форма ніби пір'їнка.
Посерединці хвостика заштрихуємо олівчиком, щоб показати густоту хутра хвостика. Тепер, діти, пригадайте, як ви гладите котика по спинці від голівки і до хвостика. Отак ми й білочки прокладаємо шерсть від голівки, від шийки ось такими похилими штрихами і до хвостика. Так, як ви гладите котика, собачку або білочку. Легенько заштриховуємо оранжевим олівчиком. Промальовуємо вушка. Трішки додаємо шерсті на вушках. Лапки внизу затоновуємо більш темнішим кольором. Тепер візьмемо коричневий олівчик і намітимо тіні на лапках, на хвостику, на голівці. Зробимо акцент на деяких темних волосинках на хутрі білочки. Наведемо по контуру спинку, лапки. Додамо тіні на нижній частині білочки. Додамо темних штрихів на хвостику.
Домалюємо коричневий горішок у лапках білочки. Візьмемо чорний олівчик, наведемо по контуру око і залишимо маленький відблиск. Намалюємо носика, вусика. Візьмемо зелений олівчик і намалюємо навколишнє середовище біля білочки. Нехай вона сидить у нас на травичці. Малюємо ось такими косими штрихами, широкими боковою частинкою олівчика. І стараємося лінії накладати від білочки ось такими лініями, які одна з одною перетинаються. Спробуйте різні види штрихів. Перевернемо листочок і додамо кущик травички біля білочки. Ставимо олівчик, ведемо і легенько відриваємо від листочка. Далі візьмемо синенький олівчик і також у кущику травички домалюємо ще темно-синіх штрихів. Додамо таких самих штрихів на травичці, потім додамо штрихів оранжевим кольором, щоб показати, що це в нас трішки і пожовкла травичка є. Ось так. Ось така білочка у нас отрималася. Гарного вам малювання та до наступного уроку!